Вітаю всіх, хто завітав на канал Творю для душі. Я Лілія. Сьогодні неділя, шосте жовтня, і я знімаю відео звіт в спільному проєкті «Шкарпетковий сплеск двадцять двадцять чотири». У нас за вікном дощик, така погода гарна, спокійний, іде дощик, а я знімаю для вас відео. Сьогодні я хочу вам розповісти про свої шкарпетки, які я в'язала в спільному проєкті. Це завдання серпня, в'язання із залишків пряжі. Це так я прочитала завдання і розпочала в'язання. Але коли, е, якось через якийсь певний час вирішила знову переглянути завдання, а там написано із залишків шкарпеткової пряжі. Але в мене вже було наготовлено дуже багато пряжі, і це була в основному шкарпеткова пряжа, була вовна, бо я знаю, що з вовни також в'яжуть шкарпетки. І на деяких резинках у мене, дівчатка, я додала акрил. Що в мене з цього вийшло, зараз я вам покажу. Перші шкарпетки я їх назвала веселі. Це в'язані для мого онука. В'язані вони із пряжі Alize Superwash. Ось резиночка у мене Alize Superwash. п'ятнадцять рядочків, на спиці номер два з половиною я набрала сорок вісім петельок, двадцять рядочків холявки, потім іде укріплена п'яточка, клин підйому, далі йде стопа, так, від п'яточки до миска десять сантиметрів і мисочок. Ці шкарпетки розраховані десь на три-чотири роки і важать вони <clears throat> сорок вісім грам. сорок вісім грам. Ось такі перші шкарпетки в мене вийшли. Друга пара. Ось такі шкарпетки. Це також, дівчатка, залишки пряжі. Ось, ось цей жовтенький, це у мене іде акрил, потім іде шкарпеткова пряжа, все далі, це все шкарпеткова пряжа. Ці шкарпетки я назвала патріотичні. Щось мені так захотілося, в мене були залишки пряжі, і я їх захотіла поєднати. Також на спиці два з половиною я набрала п'ятдесят шість петельок. На жаль, дівчатка, ще в мене не поховані кінчики. Я зовсім не люблю це робити. Якось треба налаштуватися і сісти, і це зробити. В мене тут зв'язано двадцять п'ять рядочків резинки, потім іде хелікс. Я вам хочу сказати, як я в'яжу хелікс, це двадцять вісім, двадцять вісім рядочків. Я, коли, дівчатка, тільки знайомилася з цим методом, то я знайшла, дівчатка в'язали на хелікс трьох петель, але це не зовсім зручно. І я для, сама для себе вирішила, що я буду в'язати хелікс двох петель. Це дуже зручно. Да, коли я, у мене, наприклад, я набираю по п'ятнадцять петельок на одну спицю, то тоді так. А коли шістнадцять або чотирнадцять, то я в'яжу хелікс двох петель. У мене пров'язаний хелікс, холявка, потім іде звична п'яточка. Як я в'яжу п'яточку? Скільки в мене петельок на двох спицях, це, наприклад, двадцять вісім, от скільки я в'яжу стінку двадцять вісім петельок, ділю на три, і у мене п'яточка така виходить, потім клин підйому, іде стопа і мисочок. Ці шкарпетки <clears throat> патріотичні важать шістдесят шість грамів і розраховані вони на тридцять сьомий — тридцять восьмий розмір. Так, слідуючі шкарпетки, які я зв'язала із залишків пряжі, я їх назвала, дівчатка, шоколадні. От не знаю чому, от мені захотілося шоколадні. Верх це в мене знову акрил, потім іде шкарпеткова пряжа. У мене на цих шкарпетках резинка двадцять дві, двадцять два рядочка, потім хелікс. Залишалося трішки, залишалася пряжа, я вирішила отак зробити хелікс. Потім у мене йде укріплена п'яточка. Знову я в'яжу скільки петельок, скільки і рядочків. Укріплена п'яточка, клин підйому. І коли, дівчатка, я в'язала, я вирішила, що мені не вистачить отакої пряжі. І я знайшла в себе невеличкі залишки також шкарпеткової пряжі і пустила також таким методом хелікс. І коли побачила, що в мене таки залишається пряжа, я вже тут, ну, скажімо так, трішечки е, зробила, щоб воно десь перегукувалося. І Закінчила, мисочок зв'язала Alize Super Wash. Ці шоколадні шкарпетки важать, дівчатка, сто чотирнадцять грамів. І набрані також вони п'ятдесят шість петельок. І розраховані також десь тридцять сім тридцять вісім, тридцять вісім, розмір тридцять сім тридцять вісім. Ще одні шкарпетки, я їх назвала небесні. Щось мені от захотілося, ніби поєднання хмаринок білих і блакитних. Е, я їх так назвала небесні. Ці шкарпетки в'язані, ось резиночка, дівчатка, це акрил. І е, також п'ятдесят шість петель, спиці два з половиною, резинка двадцять рядочків, потім іде хелікс, потім іде із вовни, біла вовна, п'яточка звичайна, бабусина п'яточка, клин підйому, вив'язана далі стопа. І у мене, дівчатка, ось оця ниточка, це шкарпеткова, куплена на Фейсбуці, вона залишалася, я її просто вив'язала в нуль. У мене залишилося тут скільки, там три рядочки, і я просто пров'язала три рядочка цієї пряжі, щоб вив'язати її в нуль і щоб нічого в мене не залишалося. І звичайний мисочок. Ці шкарпетки важать вісімдесят два грами. Хочу сказати, що поховані кінчики тільки ось в оцих веселих шкарпетках. Всіх остальних треба сідати, налаштовуватися, тому що не люблю цю роботу, і закривати, ховати, скорі, і ховати кінчики. Ось такі чотири роботи, дівчатка, готові я маю за серпень місяць. І моя корзинка із залишками схудла на триста десять грамів. І ви знаєте, я дуже цьому рада, тому що в мене дуже велика кількість пряжі. Мені і дарували, і давали, віддавали, і щось я купувала. І мені хочеться оце вив'язувати, щоб менше оцих залишків було.
І що я хочу взагалі вам, дівчатка, сказати? Я хочу сказати, що я дуже люблю в'язати шкарпетки, я їх обожнюю поєднувати кольори, в'язати. Це моє, скажімо так, найулюбленіша справа в'язати шкарпетки. Тому я їм приділяю дуже багато часу, скажімо так. Навіть в цьому місяці я маю надію розпочати чотири пари шкарпеток. Але про це в іншому відео. Дякую всім, хто перегляне, хто лайкне, прокоментує. Підписуйтеся на канал, якщо вам цікаво переглядати мої відео. Я рада кожному, хто переглядає, коментує. Хочу побажати вам всім мирного неба, бути завжди здоровими, не хворіти і рівненьких вам петелечок. До нових зустрічей!